Сьогодні черговий лайфхак про димар. Часто всі вже давно, мабуть, використовують газовий пальничок такий з балоном для розпалювання димаря. Як я розпалюю димар? Я заправляю корзину, потім отак на бік ставлю і розпалюю знизу. Розпалюю знизу, попередньо заправивши. Хто чим заправляє, я заправляю дубовою корою, тому що в неї немає смоли. І часто оця смола викликає за... Ось і все. Отут забивається, а від дубової кори немає. І як видалити оцей нагар із цього, часто постукують стамескою, вибивають. Те ж саме продовжую з допомогою горілки. Гарно прогрівають до червоного кольору, поки не почне не обгорати. І потім акуратненько чистимо, що з цього боку, що з того боку. Ось так.